Так, добре, тоді починаємо лекцію. Тема у нас сьогодні архетип персони. Ми продовжуємо з вами вивчення юнгіанських архетипів. Сьогодні архетип персони, ну, я думаю, що може встигнемо ще архетип тіні. Значить, що таке архетип персони за Юнгом? Він коли вивчав, це наша соціальна маска. Тобто це певна така роль, яку ми одягаємо з вами і несемо у суспільство. Юнг казав, що таких персон у людини може бути багато. Да? Тобто, ну, це всі ваші взагалі соціальні маски, які ви надягаєте. Тобто це там маска студента, маска, не знаю, там сина або доньки, маска друга, маска там громадянина, маска ще когось. Да? Тобто усі ці ролі, які ми виконуємо з вами в суспільстві, вони йдуть через маску. І тут є така історія, да, що маска – це завжди механізм психіки, який, ну, скажімо так, да, усвідомлено одягається людиною. Тобто, про що я саме кажу? Да? Є механізми, з якими ми себе ідентифікуємо. Тобто, що це означає? Що ми, наприклад, для нашого его, да, дуже важливо, хто ми такі, да? Тобто, або, знаєте, це таке більш глибинне питання, а який я? Да? От який я? І людина якось себе ідентифікує. Тобто, там, я хороший, я поганий, да? Тобто, це, до речі, впливає дуже на самооцінку, якщо ми її досліджуємо. Ось, а маска – це щось, коли я це одягаю, я можу від цього трошки відійти. Да? Тобто я можу сказати, що я граю певну роль, але я таким не є. І це насправді певний захисний адаптивний механізм психіки, який дозволяє людині просто адаптуватись до певних подій життя або до певних ролей, да, які ця людина має виконувати. У чому суть маски? В тому, що насправді маска з точки зору, ось знаєте, такого глибинного підходу в психології, там психотерапії, наприклад, вона не є живою субособистістю. Що це означає? Що маска, вона насправді холодна з точки зору емоцій. От як виявити цю маску? Маска не несе в собі емоції. Тобто людина може відігравати як актор емоції, але насправді емоції ці не відчуває. Тобто він якби відсторонений від цієї емоції. Да? Тобто якщо йому потрібно якусь емоцію дати, то він її дасть. Ну, наприклад, да? Ви там, не знаю, зустрічаєтесь з друзями і розумієте, що якийсь друг вас трошки дратує. Да? Але ви, ну, не хочете з ним псувати стосунки, що ви робите? Ви одягаєте маску друга, да? Тобто Ви граєте гарні емоції, наприклад, або гарне ставлення до цього друга, але при цьому у вас, наприклад, цього ставлення взагалі немає. Або там, наприклад, ви спілкуєтесь з якоюсь, можливо, це не друг, якась інша людина, да? І граєте. Іноді маску можна одягати, наприклад, коли ви маєте відіграти якісь важкі або там погані емоції. Ну, наприклад, да, ви розумієте, що для того, щоб вам там вирішити якесь конфліктне питання, вам потрібно бути агресивним. І ви можете не відчувати цю агресію, да, взагалі ви не агресивна людина, але на якийсь час ви одягаєте цю маску і граєте цю емоцію. Але ви не ідентифікуєте себе з цими емоціями. Тобто ви кажете самі собі, ну я взагалі інший. Ось. Але у маски при цьому є іноді така історія, коли маска вростає. Знаєте, як ото у фільмі «Маска» з Джимом Керрі, да, коли він одягає маску, і вона прям так його захоплює і вростає. Тобто, що це означає? Це коли людина дуже довго грає якусь роль, тобто вона надовго одягає якусь маску, ця роль, вона вростає в людину, і людина через деякий час починає себе ідентифікувати з цією роллю. Да? І іноді проблеми виникають тоді, коли ідентифікація з цією роллю, да, вона знаходиться у такому форматі, що людина, ну, як би так сказати, да, людина починає себе ідентифікувати і нести цю маску там, де потрібно, і там, де не потрібно. Там, наприклад, да, людина стає там директором якогось серйозного підприємства. Да? І ось людина починає всі свої ланки життя робити через призму цієї маски. Тобто, наприклад, він спілкується як директор підприємства, він з друзями спілкується як директор підприємства, він з жінкою спілкується як директор підприємства, да? Таке не тільки на роботі. Там потім він, наприклад, там іде в гості, да, там він також іде в гості, одягається, наприклад, да, бо в нього є такий там серйозний статус. І це з одного боку там зрозуміло може бути, особливо коли публічна людина, але, наприклад, для деяких ролей він починає грати да, не себе. Там, і більш того, це починає проявлятися, знаєте, у всіх його там навіть мілких рухах якихось, да, наприклад, він там <laughs> снідає як директор підприємства, да, такий весь серйозний, потужний, хоча до цього, наприклад, це була б дуже проста така звичайна людина. Ну, маска, звісно, у такому форматі захоплює людину тільки тоді, коли вона стає компенсаторним механізмом. Тобто, що це означає? Що, наприклад, якщо людина відчувала ну, цей комплекс меншовартості, да, наприклад, їй було якось оця самоідентифікація в неї страждала, да, тобто вона не відчувала впевненості, і тут вона отримує якийсь яскравий атрибут по типу там стає директором підприємства, да, який підкреслює її статус, то, звісно, це може зіграти на такому форматі, як компенсаторний захисний механізм. Да, тобто людина не просто бере захисний механізм на час, там, який потрібно його використовувати, да, наприклад, на час, коли вона на роботі. Вона взагалі інтегрує його усьому. Це, я пам'ятаю, був колись на весіллі, і один хлопець його запросив, а він такий, знаєте, то, як їх називають, де трошки такий павліністий, ну, нарцис. І він такий встає і каже, ось ви знаєте, тост каже, ось ви знаєте, я юрист-консульт, і я вам кажу тост від цілого підприємства. І таке, знаєте, ну, <laughs> оце спрацьовується маска, да, тобто у цьому компенсаторному форматі, <clears throat> да, коли людина себе ідентифікує таким чином. Ну, але взагалі це захисний механізм. Да? Тобто, да, до речі, що виникає, коли людина починає жити маскою? Це означає, що вона починає жити не своїм життям. Оце відчуття, що я живу не своє життя, дуже часто виникає, да, тобто це не єдиний показник, наприклад, цього, але дуже часто виникає саме тоді, коли людина починає одягати маску таким чином, що вона себе ідентифікує тільки з цією маскою. Тобто вона не є такою. Її аутентичне оце его, да, яке ми з вами досліджували минулого разу, воно не включається з точки зору того, да, що людина перестає бути аутентичною, тобто справжньою, да, і починає діяти з маски. <clears throat> Тобто вона має реагувати з маски, вона має там думати з цієї маски, да, тобто вона має діяти з цієї маски, тобто ці всі сфери, вони таким чином робляться. Більш того, є інший ефект, коли ці маски на нас одягають інші люди, тобто суспільство. Ну тут, звісно, завжди виникає питання, чи готові ви це приймати, чи не готові, тобто на вас люди завжди через очікування хочуть надягнути якусь маску. Тобто це ось ті самі історії, коли ми кажемо, да, що ти маєш бути ось таким. Наприклад, ми там одружились, да, створили стосунки, заходимо в них і кажемо, що дивись, я очікую, що ти, наприклад, як там жінка, будеш, да, там, ось така, ось така, ось така, ось така, там, готувати сніданки, ще щось робити, там якось виглядати. А жінка каже, а я очікую, що як чоловік ти будеш ось такий, ось такий, ось такий. Ну і деякі пункти, наприклад, вони збігаються, а деякі не збігаються. І коли вони не збігаються, ми починаємо що робити? Ми починаємо маніпулювати один одним. Да? Ми там, наприклад, впадаємо в почуття образи, да? Ми там ображаємо, що ти не відповідаєш моїм очікуванням, да? Я очікувала, там, що ти там будеш там, таким чоловіком, а чоловік каже, я очікував, що ти будеш такою жінкою. Да? Починаються оці ігри маніпулятивні, і в цих іграх ми приходимо до того, да, що це очікування, начебто, ну, наприклад, жінка очікує від чоловіка щось, вона начебто каже, ти маєш бути ось таким чоловіком, бере маску і одягає. Далі у чоловіка є два рішення. Да, перше, це погодитись, сказати, так, дійсно, я буду намагатись бути гарним чоловіком, да, в лапках, і одягну цю маску, тобто я насправді інший, я не такий, але для тебе, да, я одягну цю маску. І починає грати цю маску. Через деякий час ефект цієї маски викликає в нього те, що йому не хочеться там повертатись додому. Наприклад, йому хочеться тікати з дому. Чому? Бо він повертається додому і замість того, щоб бути аутентичним, справжнім, він має продовжувати грати певну роль. Печаль у тому, що багато людей, вони продовжують жити у цьому форматі. Да? Тобто, наприклад, вони йдуть на роботу, одягають певну маску, потім повертаються додому, знову одягають певну маску. Наприклад, людина може мати собі якусь сферу, де він справжній, да? Або вони справжні. Наприклад, він з друзями справжній, да? Тобто він приходить до друзів, а друзі, вони без очікування, вони просто друзі. Да? Вони просто люблять, там, приймають його таким, який він є. І там він може розслабитись. І тоді ця людина, да, буде дуже хотіти бігати до друзів. Да? І жінка буде ображатись, наприклад, вона буде казати, чому тобі так цікаво твої друзі, чому тобі не цікаво зі мною? І відповідь дуже проста, тому що з тобою я маю одягати маску, да, ту маску, да, людини, якою я не є насправді. І це не моє життя. І ось я, наприклад, коли консультую подружні пари, да, то один з форматів такої консультації, що ми робимо? Ми досліджуємо ці маски, ми їх вивчаємо і ми намагаємося їх зняти. Тобто ми намагаємося сприймати та приймати один одного у форматі того, да, що ми намагаємося бути справжніми, да, тобто такими, якими ми є, а не такими, якими нас хочуть бачити. <clears throat> А не такими, якими нас хочуть бачити. Оце ось є не що інше, як формат. І ось дивіться, да, як це формується через очікування. Чому, наприклад, я завжди там в сімейній терапії особливо кажу, колеги, приберіть, будь ласка, один від одного очікування. Да, ну, що це означає? Що, наприклад, коли я створюю стосунки, да, і заходжу в них з точки зору очікування, я можу потрапити саме у цю пастку. Ну, по-перше, самі очікування мене роблять нещасливим, да? Тому що ось у мене є очікування, і у чому їх проблема? Що якщо ці очікування співпадають з реальністю, то все добре, я начебто щасливий. Але якщо вони не співпадають з реальністю, що я намагаюся робити? Я намагаюся ці свої очікування натягнути на реальність, а воно не виходить, да? Сову на глобус натягнути неможливо.
І ось тут виникає оця проблема, що якщо реальність не відповідає моїм очікуванням, у мене створюється що? Те, що я стаю нещасливий, да, тому що мої очікування не виправдовуються. Це дуже такий, насправді, примітивний, ну, дитячий механізм. Да? Тобто, якщо мені купили цукерочку батьки, все добре. Якщо не купили, я буду <clears throat> ходити дуже сумний. Ось тут та ж сама історія. Але тим паче це механізм, яким користуються дуже багато людей. Я не знаю, мабуть, якщо так взяти, 99% людей точно живуть за цими установками, тому що просто банально колеги нас так навчили. Бо це механізм маніпуляції, механізм керування людьми, насправді, якщо чесно брати, да? Через очікування. Тобто, чим більше у нас очікувань, тим більше ми керуємо. Але ж знову, як ми керуємо у цьому форматі? Ми створюємо ці персони, ці соціальні ролі для того, щоб нам з іншою людиною було зручно. Інша людина одягає цю маску і намагається, ну, скажімо, відігравати ту роль, якою вона не є. Ну, звісно, чи можемо ми позбавитись зовсім масок? Ну, звісно, нічому, да? Бо, ну, по-перше, якщо людина зніме взагалі всі-всі-всі маски і буде автентичною, то вона не завжди буде гарною людиною. Бо за своєю природою все ж таки люди, вони егоїстичні. Хочемо ми цього чи не хочемо, але те, що робить нас щасливими, це те, що, да, приносить нам задоволення, дуже часто пов'язано з цим механізмом егоїзму. І отут, от дивіться, дуже така тонка грань, да, де ми сприймаємо егоїзм як маніпулятивний механізм, а де механізм як отримання нашого особистого щастя, да, якогось задоволення. Бо чому? Бо егоїзм дуже невигідний іншим людям. І ось у нас навіть у суспільстві є така історія, да, коли нам кажуть, ти егоїст, і це начебто сприймається погано, або ти нарцис, да, там, або ти аб'юзер, або ще щось. Так ось дуже багато у цих фразах, да, коли люди кажуть, там мій хлопець там аб'юзер та нарцис, або моя дівчина там аб'юзер та нарцис. Ну, так рідше кажуть, чаще дівчата кажуть <clears throat> та жінки. Але, тобто, це може бути дійсно так, об'єктивно, а може бути просто в цій фразі дуже часто зашито те, що насправді він просто робить те, що хоче він, тобто він шукає якусь аутентичність, а його дівчині це не подобається, да? Їй потрібно, щоб він був такий, як вона очікує. І ось тут от і виникає оця проблема з масками завжди, тому що насправді для людини, от якщо ми зараз відсторонимось, да, перша категорія керування маскою – це наскільки я можу, хочу та повинен, да, відповідати тим соціальним очікуванням, які є від мене. І таким чином, чи одягаю я маску, чи не одягаю. Тобто сама по собі маска як механізм, вона, ну, більш-менш небезпечна, якщо ви усвідомлено нею користуєтесь. Але що таке усвідомлено? Ви розумієте, ага, отут я її одягаю для певної ситуації і не більше. Да?
Але якщо я в ній живу, то вона рано чи пізно може, як то кажуть, вростати. Вона може ставати вашою самоідентифікацією. До речі, я дуже часто зустрічав таку цікаву історію, коли людина приходить, наприклад, на консультацію, і вона <clears throat> каже, да, наприклад, у мене якась апатія, я там дуже нещаслива, я там депресую, да, щось якісь отакі історії. І в цих історіях, коли людина їх заявляє, да, тобто ми починаємо копатись, там думаємо, що там є якісь там банальні речі, можливо, якась подія, а ні, виявляється, що ця людина нещаслива, тому що вона вже досить довгий час живе в цій масці. І саме цікаве, що нам іноді, ось, наприклад, да, під час консультації дуже важко знайти цю маску, ну, знайти цю, вірніше сказати, це аутентичне его, да, його справжнього, да, бо він вже давно ідентифікує себе через цю маску. Ну, наприклад, там ось дівчина одружується і каже собі, так, з цього часу я маю бути серйозною, да, людиною, жінкою, яка там, не знаю, там повністю відповідальна і все таке інше. І починає грати цю роль. Певний час вона грає, їй навіть це приносить певні, ну, навіть десь, може, задоволення, ну, чи хоча б якісь інші вигоди. А через деякий час вона починає сумувати. Чому? Бо для неї це бути серйозною, це відмовитись від якихось своїх справжніх моментів. Наприклад, вона там раніше любила часто ходити з подругами, пити коктейль, а зараз вона вирішила, що вона серйозна дружина, і відмовилась чомусь саме від цього. Так ось, коли ми одягаємо маски, дивіться, дуже важливо, наприклад, коли ми там створюємо стосунки або просто якось реагуємо на соціальні виклики, да, там, очікування до нас, то дуже важливо зрозуміти, що одягти маску – це не означає відмовитись від чогось. Да? Тобто, коли я стаю кимось, наприклад, змінюється мій статус, це не означає, що я маю від чогось відмовитись. Але дуже багато механізмів працюють саме так. Да, тобто не треба не від чого уходити, треба до чогось приходити. Ось такий механізм. Да? Наприклад, якщо у мене змінюється статус, і я маю вже себе трансформувати, то я маю насправді, якщо вже чесно казати, знайти себе нового у цьому статусі, а не грати себе нового. Звісно, для того, щоб якось інтегрувати себе у новий статус, мені що потрібно зробити? Мені потрібно певний час пограти цю роль, да? Для того, щоб навчитися її грати, інтегрувати, зрозуміти і зрозуміти взагалі, це моя роль чи не моя роль. Да? Ну ось, наприклад, навіть така історія, там хай би там одружились, не знаю, пішли на нову роботу, там, можливо, зайнялися якимось хобі, да, і ви розумієте, що ви себе починаєте тренувати в певних речах, які раніше ви не робили. Ну, наприклад, одружились, вирішили готувати там своєму чоловікові сніданки кожен раз. Да? І це певна певне тренування, тобто це не ваш аутентичний поклик, тобто ви одягаєте маску. Але при цьому, да, ця маска може стати для вас чимось тим, що вас інтегрує, да, тобто якось характеризує і не викликає супротив. Тобто вона дійсно стає, тобто як навик стає вашою структурою. Але іноді, да, коли це не є прямо аутентичним, а частіше протилежністю цієї аутентичності, то ми починаємо відчувати цей сум. До речі, як ми працюємо з точки зору психології в масках? Дуже часто за деякі маски люди тримаються. Прям, да? Ось, наприклад, людина приходить, і його маска, вона диктує йому певні норми, певні механізми, наприклад, поведінки, емоційних реакцій, системи мислення, да? Тобто різні оці сфери, як саме людина має себе поводити. І це для людини є цінність. Наприклад, людина дуже довго йшла, там, наприклад, до якоїсь посади, і тут вона почала, да, одягла маску стосовно цієї посади, вона несе себе з точки зору цієї посади, для неї це важливо. І ми розуміємо, що це створює таку занадто високу цінність для людини. Так ось, що робить психолог? Насправді він розбиває цю цінність в пух і прах, як то кажуть. Тобто людина приходить, а він що робить? Він каже, ну подивись, будь ласка, на цю цінність і зрозумій, що навколо неї не треба будувати своє життя. Да? Ще один елемент. І ось уявіть, що цікаво, да? Буває з масками. Людина йде до свого, ну, скажімо так, до свого якогось прагнення, до своєї мети, до чого завгодно, да? Тобто це її найбільше може бути бажання, вона цього досягає і не стає щасливою тільки тому, що вона навколо цього будує взагалі все життя. Да? Тобто це не стає окремою частиною її там, його життя, да? А це стає чимось, через що вона себе усвідомлює і ідентифікує. Ось ця маска стає, ну, насправді досить небезпечна, тому що ми начебто у цей час починаємо відмовлятись від себе справжнього. Да? І ось ця трансформація, насправді, хочемо ми чи не хочемо, вона все одно буде проходити, дивіться, колеги. Бо, наприклад, ми дорослішаємо, все одно в нас змінюються реакції, все одно в нас змінюються емоційні, да, там, моделі поведінки якісь, система мислення, там, стаємо мудрішими, там, стаємо більш зваженими, стаємо більш спокійними, можливо, да, з часом. Але якщо це проходить у такий, знаєте, ну, те, що називається у форматі розвитку еволюційному, да, тобто поступово, не революційному, коли ми самостійно намагаємося це все собі викарбувати. Наприклад, ви молодий юнак або дівчина, і ви собі чомусь придумали, да, що ви маєте бути серйозним. Хоча насправді юність та молодість дана для того, щоб ви куражились, гуляли, і чим яскравіше ви нагуляєтесь, да, <laughs> у юності, тим краще вам буде у зрілості. Да? Бо коли прийде зрілість, у вас буде або питання того, що я так гарно погуляв в юності, і тепер я готовий до цього етапу, або питання того, що я щось ще не добрав, і мені хочеться цю юність, там, молодість трошки якось, да, ще за неї почіплятись. Да? І тоді ми бачимо людину, там, наприклад, не знаю, якій там може бути там 50 років, а вона ще себе веде як підліток, да, тому що вона ще начебто там не награлась, не нагулялась, не накуражилась. Да? Ось вона, тобто, є такою. Ось цей дисонанс. Так ось, коли ми кажемо про ці зміни, наприклад, коли ми дорослішаємо, да, то вони проходять еволюційно, і тоді вони проходять спокійно, да, тобто ця трансформація проходить без криз. Але коли ми розуміємо, що ми не реалізували себе з цієї точки зору, да, тобто своє бажання на той період, то, звісно, у нас виникає криза як розщеплення між тим, ким я маю бути, оця соціальна маска, я маю бути серйозним, і тим, ким я є насправді, да, там, наприклад, я ще не подорослішав, мені ще хочеться там впроваджувати якісь моделі поведінки, які, да, більш підходять там для підлітка у 18 років, ніж для там чоловіка у 50. Да. Але таке буває, і знову ж таки це все питання цієї персони, ну не тільки персони, інших архетипів, звісно, але там один з таких ключових моментів, які можна розглядати, це саме персона. Так ось, основний такий момент, да, що насправді оцей механізм персони, да, соціальної маски, він насправді з самого початку не несе в собі емоції. Тобто, от як психологи відразу його аналізують. Тобто, якщо людина заявляє про щось, але не переживає це як оцей аутентичний досвід, то ми кажемо про те, що це персона. І тоді ми можемо розбиратись з цими цінностями. А до речі, якщо ми пам'ятаємо, да, ось повернемось там на 5-10 хвилин назад в лекції і згадаємо, що як формується персона, формується через соціальні очікування, то уявіть, що ваше там найщиріше бажання, до якого ви йдете, наприклад, там півжиття, може виявитись тим, що це бажання насправді не ваше, а очікування ваших, наприклад, батьків, що ви станете такою людиною, і насправді вам це не потрібно. Але вас настільки, да, ну ви, давайте там скажемо, при гарних подіях, да, ви настільки любите своїх батьків, настільки хочете виправдовувати їх очікування, що готові, да, створити для себе певну, ну, можливо, навіть якусь хибну або ілюзорну мету, до якої ви йдете, для того, щоб задовольнити їх. І ось тут також виникає така проблема. Людина приходить до цієї мети і розуміє, що вона нещаслива в цій меті. Тобто вона досягла того, чого вона хотіла, чого прагнула, але вона не стала щасливою. Чому?
Відповідь дуже проста, бо це не її мета була. І ця історія може бути нав'язана ким завгодно, там батьками, ну це там взагалі найрозповсюдженіша історія, але це може бути історія нав'язана просто суспільством, наприклад, друзями, да, коли друзі там у вас, наприклад, там розвиваються, рухаються по кар'єрі, щось роблять, ви думаєте, ну мені також потрібно, бо я якось відчуваю, да, що я не в тренді. І коли ви починаєте цей рух, ви розумієте, що ну воно не ваше, да? Ну ладно, це непогано, якщо ви відразу це зрозуміли, але уявіть, да, ви витратили дуже багато часу, там, власного, да, якихось інших ресурсів на все це, прийшли до цього і розумієте знову, що це не ваше. Ось так от працюють ці хибні моделі персон, да, коли ми потрапляємо з вами в ситуацію, що чомусь ми нещасливі. Да, також що я маю на увазі, коли кажу, що психолог, він розуміє, що в масці немає аутентичних переживань, цих емоцій, да, що насправді, якщо ми торкаємось системи маски, то ми розуміємо, що людина там не відчуває справжні емоції. Вона може грати їх або думати, що вона їх відчує, коли щось трапиться. Оце завжди ефект відкладеного щастя, да, що я думаю, що я буду щасливим, коли в моєму житті трапиться якась подія, там, я не знаю, там, куплю квартиру, машину, яхту, самоліт, да, там, не знаю, одружусь, побудую кар'єру, і люди завжди ставлять собі такі поінти, да, після яких вони думають, що будуть щасливими, але вони досягають такої мети і розуміють, що, да, що щастя це не приносить. І ось тут от як знайти себе аутентичного, це те, що приносить щастя вже зараз. Да? Тобто ви зараз це маєте, ви зараз цим займаєтесь, і це наразі вам приносить щастя. Да? І у вас немає думки, що коли я буду цим займатись, да, це мені принесе щастя. Оце завжди працює так персона. Ось. Тому, скажімо, як оці формати деструктивних моментів персони, коли вона там вростає, да, то це є проблема. Там, коли людина ідентифікує себе з персоною, це є проблема. Коли персону нав'язують як систему соціальних очікувань, це може бути проблема, ну, з точки зору того, що людина живе не своє життя, а значить не буде дуже щасливою. Але в інших всіх випадках персона є досить непоганим захисним механізмом, да, бо дозволяє нам проходити певні ситуації, певні події з точки зору якоїсь, да, адаптації в плані реакцій емоційних, ментальних, да, тобто мислення, дієвих якихось, коли ви якось маєте діяти, і все це допомагає нам робити персони. Так ось за Юнгом, да, це такий один з архетипів, котрий ще знаходиться у свідомості, да, яким людина насправді оперує досить свідомо. Ну, ось така тема з персоною. Скажіть, чи є якісь питання?